Анваре, навздогін до твоєї теми хочу дещо підняти тобі настрій. У, на сайті espresso крапка T V у нас є інформація про те, що Аксьонов пояснює те, що не пускають в Крим лідерів кримських татар, бо вони американські шпигуни. Постанова про заборону в'їзду на територію півострова для голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова і національного лідера кримських татар Мустафи Джемілєва може буде переглянута, каже Аксьонов, проте на поки для цього не бачиться передумов. Кінець цитати. От прореагуй.
Ну, звичайно, крім, крім усмішки, але усмішки гіркої, ці слова нічого викликати не можуть. Як на мене, пан Аксьонов сьогодні всіляко намагається довести російській владі свою потрібність, свою ефективність і свою необхідність. Хоча, як на мене, це вже бита карта, свою роль по зрадницькому приєднанню, зрадницькій анексії, підступній анексії Криму він уже відіграв, а щось запропонувати конструктивного у вирішенні численних проблем Криму, які насправді є, він не здатен. І тепер вся, вся його роль полягатиме лише в тому, щоби, ну, грубо кажучи, стукати на лідерів кримських татар до Москви і перерозподіляти власність у Криму. От, власне, чим він і займається. Ти сказав про один напрямок діяльності в лапках пана Аксьонова, а я навів приклад іншого, іншого напрямку активності цього добродія, чи точніше, можна сказати, і злодія в якої, в якої, в якійсь мірі.